Розмову про міжнародні події з нашим гостем Глібом Остапенком, політичним консультантом, експертом із зовнішньої політики. Глібе, вітаємо вас. Новини з Давосу зараз в центрі уваги. Керівник Офісу президента Кирило Буданов вчора під час прес-конференції заявив, що так чи інакше мирні перемовини йдуть. Загалом, з огляду на ті заяви, які лунають з Давосу, як там звучить Україна з цього року і мирний процес загалом?
Ну, насправді ми можемо точно сказати, що ми бачили, як різні видання, такі як Financial Times, такі як Bloomberg, Reuters, вони багато писали про те, що, в принципі, переорієнтація пріоритетів Європи буде з України на Гренландію. Насправді це не так. Ми всі прекрасно розуміємо, що Україна є одною з найголовніших тем. Ми прекрасно розуміємо, що українці хочуть, щоб ми завжди були топ-темою, але війна фактично триває 4 роки, і у світі є, звичайно, багато різних паралельних проблем, тим паче з останніми діями і риторикою Білого дому, президента США, Сполучених Штатів. І тому ми бачимо, що наразі наша українська дипломатія, МЗС, різні аналітичні центри, які також впливають на стратегію розробки нашої зовнішньополітичної комунікації, Офіс президента, Кирило Буданов і голова МЗС Сибіга там. І наразі ми прекрасно розуміємо, що на Давосі Україна достатньо висвітлена. Ми бачимо, що зараз відбуваються якісь достатньо складні процеси щодо візиту як президента України Володимира Зеленського, так і президента США Дональда Трампа. Там у нього розвернули літак через якісь нібито електричні проблеми з його літаком, але, наскільки відомо зі ЗМІ, що він все ж таки прилетить. Ну, і ми сподіваємося, що можемо очікувати чи то зустріч президента США з президентом України потенційно сьогодні, завтра, післязавтра Давос, наскільки я розумію, до п'ятниці, або у тому чи іншому форматі американської делегації з українською делегацією, тому що найголовніші зараз пріоритетні питання – це гарантії безпеки, це так званий Prosperity Framework, тобто документ, який підписують по інвестиціям і так далі. І наші дипломати також проводили зустрічі з різними американськими компаніями за межами Давосу по темі мінералів, по темі інвестицій, по темі інфраструктурі. Ну і, звичайно, це підсилення нашої ППО, нашої оборони. Ми бачили, як буквально нещодавно збили цілих 13 балістичних ракет, якщо мені не зраджує пам'ять. І це досить серйозний результат, тому ми вдячні нашим партнерам за допомогу у такі складні часи.
Тобто ви вважаєте, що Зеленський таки полетить в Давос, тому що станом на зараз його візит не є підтвердженим?
Так, абсолютно. Я можу сказати так, що згідно з тими даними, які в мене є, настільки 50 на 50, що я навіть ніколи не відчував ці 50 на 50, тому що одне джерело говорить мені про те, що заплановано і навіть готують медійників на сьогодні, можливо, на завтра. Інше джерело говорить мені про те, що ні, все-таки скасували, тому що є якісь певні нюанси, чому не готовий президент у цих рамках летіти до Давосу. Можливо, наприклад, не готовий підписання цього інвестиційного пакету. Пан Тарас Качка говорив про те, що, в принципі, він фіналізований з технічної точки зору, але Поки що конкретних дат підписання немає. Було б непогано, якщо б ми його підписали на Давосі, це було б символічно, тим паче, що Давос, в принципі, приурочений здебільшого до економічних питань, і класно було б, якщо б ми підписали документ, який стосується інвестицій у рамках Prosperity Framework, але я, чесно кажучи, сумніваюся, що цей документ буде підписаний в найближчі 2 чи 3 дні. Я думаю, що технічна робота буде йти усю зиму, і ми прекрасно розуміємо, що є різні ініціативи, є, скажімо так, різні інтенції до його підписання. Можуть бути багато дій, але залежить не від тільки української сторони, але й від партнерів, які іноді тягнуть чи то в той, чи то в інший бік. Тому я сподіваюся, що технічна робота продовжиться, і ця технічна робота дійде до свого логічного завершення і створить прецедент до початку процвітання економічного України.
Якщо Зеленський таки не полетить до Давоса, то назовні в нього може бути очевидне пояснення. Це найскладніша ситуація за весь час з енергетикою в Україні. А як ви вважаєте, наскільки от ця енергетична війна зараз потрапила на порядок денний Давоса?
Я думаю, що наші дипломати однозначно доносять ці питання. Я впевнений, що Кирил Буданов теж про це говорить. Тим паче, я впевнений, що попри те, що він став головою Офісу президента, у нього є на руках досить немала кількість розвідувальних даних з огляду на його попередню роботу як очільника головного управління розвідки. І ми розуміємо, що Російська Федерація не хоче припиняти обстріли. Так, вони не можуть це робити кожні 3 дня і запускати неймовірну кількість балістичних ракет та дронів, але, умовно кажучи, кожен тиждень, кожні 10 днів вони це будуть продовжувати робити, тим паче, поки є холода. І я впевнений, що наша, в принципі, українська делегація комунікує і з італійцями, і з Нідерландами, і з Норвегією, і з Францією, і з тими країнами, які буквально нещодавно надали нам різні елементи того, щоб допомогти відновити енергосистему. І це важливо, тому що, в принципі, ситуація наразі в Києві і багатьох містах України, вона впливає також на фронт, тому що люди споживають менше, люди більше розхитуються, а ми знаємо, що тил і фактично Київ завжди повинен працювати здебільшого не тільки на свій комфорт, але і на конкретно фронт. І тому, якщо в Києві є той чи інший формат комфорту, ми можемо споживати, платити податки, тим чи іншим чином підтримати наш валовий внутрішній продукт і, як результат, інвестувати далі в питання, які стосуються фронту і армії. Тому важливо, щоб в тилу ситуація була більш-менш адекватною і сприятливою, і люди дійсно не замерзали по своїм хатам.
Глібе, а з огляду на такі непрості зараз стосунки довкола Гренландії, які зав'язуються між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, на ваш погляд, Україні вдається дотримуватися цього балансу? Тому що нам важлива співпраця як і з одними, так і з іншими. І там щось сказати в бік одних можна образити інших, щось сказати в бік тих можна образити тих. Як ви зараз оцінюєте загалом нашу міжнародну Ну, нашу позицію в цьому міжнародному треку?
Ситуація насправді надзвичайно складна. Я впевнений, що наші вміють вибудовувати відповідні наративи і правильну риторику, але я скажу свою суб'єктивну думку. З однієї сторони, для нас є пріоритет підтримка Сполучених Штатів, з іншої сторони, ми прекрасно знаємо, наскільки сильно допомагала Данія Україні і допомагає далі в питанні дронів, і що вони фактично найбільші з точки зору частки того, скільки інвестує кожна окрема особа в допомогу Україні, тому що, мені здається, там Данія на першому місці з точки зору відсотку ВВП і з точки зору відсотку того, скільки люди заробляють і скільки вони інвестують в допомогу Україні, друга Естонія, і далі йдуть наступні партнери. Тому скажу тут такий формат, що важливо розуміти, що попри всю складність ситуації з Гренландією, попри те, що потенційні дії Сполучених Штатів можуть фактично знищити єдність у рамках Північно-Атлантичного альянсу, Європа все ж повинна не забувати, де знаходиться Гренландія географічно і де знаходяться вони з точки зору того, що зараз саме у них вдома палає, саме на європейському континенті палає. І так важливо надсилати німців, французів, якісь контингенти до Гренландії для того, щоб показувати, що вони мають пріоритетність цього регіону. Але було б набагато краще, якби європейці могли б за мандатом офіційного Києва зайти на територію суверенної України, збивати міги, вбивати російських окупантів. Це б набагато більше показало, що вони мають реальну суб'єктність і незалежність в питаннях захисту європейського континенту. Тому важливо захищати питання Гренландії, тому що це в національних інтересах європейців, і вони просто так не можуть відпустити це питання, тому що ясно, що це так не робиться. Але важливо пріоритизувати нагальне те, що відбувається зараз, вже четвертий рік в Європі, а не передислоковувати фокус зі сходу на північний захід.
А ви бачите цю сфокусованість на Україні досі?
Вона є, але, звичайно, додалося питання з Гренландією. Ми бачили, що президент Франції Еммануель Макрон говорив про те, що, в принципі, ситуація в Гренландії ніяким чином не відводить Францію і офіційний Париж від питання і пріоритетів, які стосуються України. Але ми прекрасно розуміємо, що як тільки додається другий новий пріоритет, то просто 50% часу йде на це, 50% часу йде на це. І тим паче це питання не тільки Гренландії як території єдності НАТО, але й питання економіки, тому що Дональд Трамп погрожує тарифами 10%, з 1 червня 25%. Ну, він завжди, скажімо так, грає цей гемблінг з цими тарифами. Але у європейців є також свої чіткі відповіді на це, тому що потенційно можуть ввести тарифи, які посприяють цілим 93 мільярдам євро, які можуть вдарити по економіці Сполучених Штатів. Ну і тим паче, в принципі, і інвестиції Америки є в Європі і так далі. Вони давні партнери, тому знищення цього цивілізаційного, культурного, християнського партнерства просто є патовим і абсолютно невигідним ні Сполученим Штатам, ні Європі, ні національним інтересам Києва.
А наскільки малоймовірним чи з високою ймовірністю можна чекати на військову операцію Сполучених Штатів із силового захоплення Гренландії?
Ще б 10 років тому назад я би сказав би, що це абсолютно неможливо. Наразі, з огляду на те, що відбувається в Білому домі, з огляду принаймні на риторику президента Сполучених Штатів, я думаю, що ескалація тиску може дійти до дійсно патової ситуації, але поки що на даний момент в якусь повномасштабну історію про війну Європи і Сполучених Штатів за Гренландію я не вірю. Я думаю, що якщо щось і відбудеться, то наймовірніше домовляться про якийсь консенсус попри складність цієї ситуації. Чесно вам скажу, я не проти, якби Сполучені Штати розмістили свої додаткові контингенти на території Гренландії для того, щоб захищати поточний регіон. У Великої Британії є бази на Кіпрі, і в цьому немає ніяких проблем. Тут просто важливо сформувати консенсус між партнерами, а не гратися в моветон і в якісь нові геополітичні імперські амбіції, які зараз провокують Сполучені Штати. Тому, да, і Данія там не дороблювала багато чого в Гренландії. Ми знаємо, що там, в принципі, данців 10% живе, 90% це корінне населення. Деяка частина цього корінного населення виступає за те, щоб приєднатися до Сполучених Штатів. Деяка частина говорить про те, що хочуть бути незалежними. Інша частина говорить, що вони хочуть бути у рамках автономії, в рамках Данського королівства. Тому питання складне, ми бачимо, що є різні позиції, але важливо просто не знищити єдність серед партнерів. Це ключове, а далі треба домовлятися до консенсусу.
А нам слід пам'ятати про угоду про військове партнерство, яке ми з Данією підписали, і маємо їх захищати.
Це, до речі, була перша із подібних угод, взагалі, яка була підписана саме з Данією.
Абсолютно, я тому і говорю, що ми в надзвичайно складній позиції. Ми прекрасно розуміємо, що Сполучені Штати зараз єдиний медіатор, який потенційно може дотиснути Путіна, попри те, що Сполучені Штати не застосовують усі важелі впливу, які могли б застосувати. Я навіть говорю не тільки про танкери або про масштабність цих операцій, а і про той же законопроект Грема Блюменталя, який вже обговорюють, розмусолюють півроку, могли б вже давно б ввести і дотиснули б ту Росію до того чи іншого формату. Але є Данія, яка допомагає, і пропорційно ця допомога серед усіх європейських держав з огляду на населення Данії досить висока. І, на жаль, нам треба в цьому питанні балансувати, але при цьому стояти на принципових позиціях. І я вважаю, що в національних інтересах Києва правильно підлаштовувати риторику під Сполучені Штати, але не забувати, що ми разом з нашими європейськими партнерами конкретно захищаємо саме наш континент.
От мені здається, що це і відбувається в ініціативі Рада миру, яку Трамп ініціював, тому що свою позицію з приводу приєднання до цієї ініціативи вже висловила Білорусь, там погоджується ніби доєднатися до ініціативи. Сьогодні були новини про те, що і Азербайджан доєднується. І от наше балансування, мені здається, дуже чітко проявилося в тому, як наш президент висловився стосовно запрошення до Ради миру. Він сказав, що ну, як може Україна бути в одній раді, там, де Білорусь і Росія. Але з іншого боку сказав, що дипломати цей трек пропрацьовують. І тут ми бачимо теж інший бік питання. Франція, Норвегія, там не хочуть долучатися, хоч і отримали запрошення до Ради миру. В цьому контексті які наслідки взагалі для України можуть бути, якщо ми як країна відмовимося вступати до цієї Ради миру? Ну і, напевно, давайте якщо ми про мінуси, то і про плюси, які можуть бути плюси.
Ну, ми точно бачимо, що наразі Рада миру зародилася і померла в той же самий момент з точки зору своєї повноцінної легітимності. Великобританія не підтримала, Стармер не підтримав, Франція не підтримала, Норвегія не підтримали. Війшли, фактично мають інтенцію війти Білорусь, Російська Федерація. Неясно, яким чином Російська Федерація буде, скажімо так, врегульовувати питання по газі, якщо вони розв'язали найбільшу війну на території європейського континенту з часів Другої світової війни. Ясно, що наразі ми переходимо з Ялтинсько-Потсдамської та постбіловежської системи міжнародних відносин до якоїсь нової системи міжнародних відносин. І ми в цьому проміжковому періоду, і цей хаос, і неочевидність створює прецеденти того, що різні країни або різні гравці, такі як Дональд Трамп, намагаються створити альтернативні інституції, такі як Рада миру, альтернативно по відношенню до ООН, до ОБСЄ і так далі, які, якщо не будуть реформовані, то просто відімруть або будуть аморфними, або просто ми пройдемо точки хаосу, які сформують новий світовий порядок. Але для нас важливо в цьому питанні, я вважаю, що ми правильно робимо, ми не говоримо ні так, ні ні, і це наразі на даний момент є головним плюсом. Тому що якщо ситуація піде з партнерами у той бік, що вони все ж таки будуть долучатися, нам необхідно долучитися. Якщо ні, то в принципі зараз Україні входити в Раду миру, в якій є Білорусь і Російська Федерація, невигідно. Ну і тут питання в тому, що, наприклад, Канада підтвердила, що вона може потенційно увійти в цю Раду миру, але, вибачте, вимога в 1 мільярд доларів готівкою, ну це так, знаєте, дуже в стилі Дональда Трампа виглядає як хабар за вплив у рамках цієї Ради миру. Тому для мене це такий, знаєте, зовнішньополітично-популістичний моветон в намаганні створити нові інституції, альянси, меморандуми, але насправді це виглядає так, начебто ми щось намагаємося створити на скору руку, і воно не функціонує або не підтримано усіми цивілізованими країнами світу.
Дякуємо, Гліб. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт зовнішньої політики, був гостем нашого ефіру. За мить тему Давосу ми продовжимо з нашою гостею, яка буде звідти на прямому зв'язку. Дякуємо.